Не мають права сюди заходити.
Тому що усі мають право.
Не пускали в укриття підлітків, бо ті не допомагали прибирати його у лютому. Конфлікт, який наробив галасу на все місто, стався у спальному районі Дніпра на вулиці Тітова. За словами місцевих, дівчина, яка живе у цьому будинку разом із друзями, хотіла під час сирени піти в укриття.
Мала я всіх вас тут. Нахрен ви тут потрібні. Рукавиці одягніть і йдіть, мийте все.
Реакція сусідів на цей інцидент дещо різниться. Одні кажуть, що під час війни таким з'ясованням відносин не місце.
Потрібно пускати дітей в бомбосховище. Війна є війна.
Інші займають нейтральну позицію та дотримуються того, що допомогти навести лад в бомбосховищі молодь могла і мала це зробити.
Их просили.
Просили, допоможіть, давайте разом всі зробимо та обладнаємо для того, щоб тут було бомбосховище. Вони сказали, їм ніколи.
Они сказали, что им некогда.
Голова О С Б Б каже, окрім того, що діти не схотіли допомагати, так ще й останнього разу, яких пускали в укриття, начебто насмітили.
Пустили от в це друге сховище. Вони тут е, грязними ногами щось накидали, все пораз- пораз- порозставляли, порозкидали. Ну, коротше, молодіж. І такі, скажімо так, в возрасті жінки, які здесь все мили, вичищали, які труть тут пил. Ну, вони проти всього.
За словами сусідів, підліткам було запропоновано користуватись бомбосховищем із сусіднього під'їзду з гіршими умовами. Щоб ним користуватись, потрібно навести лад, чого підлітки, за словами тутешніх жителів, робити не хочуть і тут. У цьому сховищі сморід, бруд, невичищена підлога, сирість і комахи. Таке укриття пропонують підліткам жителі будинку. А це вже пан Андрій провів нас до, так би мовити, бажаного усіма бомбосховища.
Вот здесь вот мыли, мыли с тряпками тут вылизывали, пока вот эти полы, вот этот бетон отмыть до вот такого состояния, что там хоть какой-то цвет уже появился.
Аби закінчити розголоси у цій ситуації, ми поспілкувалися з профільними фахівцями з міськради. Висновок такий: якщо О С Б Б визнало підвальне приміщення і використовує його як укриття, то правління, сусіди і будь-хто не має права не впускати туди людей.
Однак я розумію, якщо там все ж таки перебували до цього люди, значить, вони використовували це як просте укриття і вони зобов'язані надавати його, в принципі, всім охочим, хто хоче ним скористатися.
Загалом питанням цивільного захисту займаються правоохоронці та Д С Н С, тож в таких випадках телефонуйте в поліцію. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.